Radio UA Chicago.
Друзі, вітаємо вас на каналі Radio UA Chicago. Мене звати Дмитро Галан, і сьогодні в нас неймовірно чудова гостя Альона Олегівна. Альона Альона, просто альона Альона.
<laughs> Клас! Всім привіт!
Співачка, реп-виконавиця, учасниця Євробачення, так, 2024. Альона, ми були спілкувалися з тобою онлайн, мій колега був спілкувався з тобою. Тепер ти у нас в студії, а це означає, що тур уже розпочався, а точніше завершується вже.
Вже так, залишився останній ривочечок, 3 концерти і все. От, і Чикаго зустрів нас дощем.
Чекав дощем, а дощ то на багатство, Альона.
Але теплим, це приємно. Так.
І як загалом тур Канада-США? Дві сусідні, але зовсім інші країни. Які емоції, враження від того всього?
Якраз в цьому турі я змогла дійсно провести ту риску і паралель між Канадою і США, тому що в минулому турі я була скрізь в США і лише в Торонто в Канаді. Тепер я побувала в різних провінціях і в різних містах Канади, і це і мова інша, і дуже багато, наприклад, в Монреалі все взагалі на французькій мові було. От, і трохи ментально інші, вимова інша, товари якісь інші, традиції інші. Ну, це дуже прикольно. Але мені подобається, що Америка, що Канада.
А є час під час цього туру, дійсно побачити те чи інше місто, вийти десь погуляти, з людьми поспілкуватися, чи інтенсив такий, що літак, готель, концерт і так далі?
Ну, наприклад, в Едмонтоні ми майже нічого не бачили. От буває таке, що дорога зранку в інше місто займає весь час, і є буквально година-півтори. Те саме було у Ванкувері. У Ванкувері я зустріла, мене кума живе в Ванкувері. От, ну, як кажуть, гер-кума, це дівчина, з якою я хрестила дитину.
Угу.
От, і от, ну, у нас була година. От ми просто пройшлись навколо готеля, але ми жили дуже близько до набережної. Відповідно, я пішла, побачила набережну, цю красу. І все. А моя команда після концерту пішла. Я часто після концерту, у мене вже немає ні сил, ні бажання десь ходити, я все віддаю на сцені. Відповідно, є міста, де побачили мало, а є, наприклад, що у нас був day-off в Канаді, коли ми їхали, здається, з Едмонтона до Калгарі, і ми заїхали у Банфі, там, де прям серед гір курорт.
Угу.
Це було дуже гарно, і наш day-off виглядав так: ми 6 годин їхали, <laughs> приїхали, повечеряли, лягли спать, все. Типу, а на наступний день вже концерт. Але ми побачили гори, я побачила красу, це дуже сильно надихає.
Часто буває так, я знаю, що артисти, коли в такому турі, особливо по Америці, тут, знаєш, величезні витрати, і організатори роблять, щоб в один день деколи навіть було і два концерти. І це складно. Цього разу, ти кажеш, більш-менш все в порядку.
Ну, у нас такого, та. Я взагалі в своїй кар'єрній практиці, от Калуш після перемоги на Євробаченні по 3 концерти в день <laughs> робили, знаєш, всі хотіли їх.
Угу. У вас що було?
От, а у нас ні, тому що я даю, ну, підготовка, інструменти, музиканти і так далі, і так, щоб 2 концерти в день. Ну, я взагалі не даю навіть більше 3 підряд. В мене є таке правило, тому що горло, я дуже багато на горлі співаю, а не на опорі, і виходить так, що я сідаю голос, на жаль.
Коли Альона Альона їде в тур, скільки людей їде з нею?
Як мінімум, зазвичай у мене є основна концертна команда, це я, дві бек-вокалістки, тур-менеджер. Це наша основа така, 4 людини.
Угу.
І в залежності від того, чи це майданчик, який, ну, ще два музиканти, коротше, ще барабанщик і гітаріст. Просто є в Європі одні музиканти, в Америці, Канаді інші музиканти, в Україні ще інші музиканти.
Тебе ті музиканти, з якими ти їдеш, ти з ними постійно працюєш, чи ти десь собі, залежно від того, де ти перебуваєш, підшуковуєш музику?
От, да, в мене є просто сесійні музиканти, з якими я співпрацюю, в залежності від локації, так.
Ага, окей.
Але в мене ще бувають шоу старого формату, де в мене просто от нас четверо, дві бек-вокалістки, я і турменеджер, і діджей. От, але їх майже вже немає. Тому я перекваліфікувалася, трошки пішла далі. І...
Зараз в Чикаго, от 6 числа, друзі, в Чикаго буде концерт, нагадаю. Хто ще не придбав квиточки, може це зробити прямо зараз. Ви бачите афішу перед собою. 6 число, Logan Square Auditorium. Приходьте на 7 годину вечора, навіть якщо без квиточка, я думаю, при вході, я думаю, що вам, можливо, навіть так само вдасться придбати, але краще онлайн зробити. От в Чикаго, як ти будеш виступати, скільки буде з тобою людей на сцені і чи будуть люди, можливо, з місцевих хтось, хто буде тобі допомагати?
З місцевих будуть, зі мною на сцені буде, я з однією бек-вокалісткою приїхала, коли ми робили цей тур, у мене була ще одна тоді на той момент бек-вокалістка.
Угу.
Відповідно, візу робили тільки на одну, і нас буде четверо, буде гітарист, барабанщик, буде одна бек-вокалістка і я. От. І, звичайно, буде звукорежисер, який також от в турах ми або знаходимо місцевого, або возимо свого. Тут буде ваш місцевий звукорежисер. От, ну, він буде за сценою. Получається так. І тут є, ми привезли мерч, який допомагати реалізовувати. Це мерч від Казка Entertainment, від організації, яка нас сюди привезла. У них там також багато благодійних зборів і так далі. І от вони саме пошукали волонтерів, які допомагали би займатися цим продажем мерча. Тобто будуть ще волонтери залучені.
За організаторів я мушу тебе запитати. Часто буває так, що артисти їдуть в Америку, і вони не дуже дбають про організатора, який їх везе. І буває так, що артист український, проукраїнський, допомагає і війську, і волонтерить, а організатор, ну, йому, чесно кажучи, все рівно. Він одного разу привезе нашого, іншого разу когось там з Росії, або якогось такого зашкварного українського, якого вже не дуже приймають.
Угу.
Як ти і твої друзі в музиці, в шоу-бізнесі обирають організаторів?
Ну, звичайно, зараз, особливо з початку повномасштабного вторгнення, ну, цей контроль прям став... Я до повномасштабного і не їздила, скажімо так. От, контроль якості артистів, з якими співпрацює будь-яка компанія, він присутній. Звичайно, можна не знати всіх тонкощів, всіх нюансів. І, звичайно, також важлива благодійна складова, щоб от вона була, і це також у портфоліо будь-якого концертного організатора є. Звичайно, після Євробачення можна почати, ну, прибігли всі, скажімо так, от, і не завжди ті люди, які пропонували свої послуги.
Угу.
От у нас з ними склалася співпраця, тому у мене не відбувся ні європейський тур, ні американсько-канадський тур. Вони не відбулися, і лише через рік, от, коли вже ми познайомились з Казкою, Казку нам порекомендувала Марина Круть, а я Марині дуже довіряю. Ми з Мариною давно дружимо, от вона проїздила з ними і сказала, що з Вадимом варто попрацювати, і поки ми працюємо. Звичайно, не все ідеально, там, да, десь сьогодні вже погиркали, <laughs> щось. От. Але це все досвід, який ми отримуємо, і Казка як молода організація, вони також отримують дуже великий досвід від нас, бо ми вже від'їздили і всю Європу, і були по Америці, і я думаю, що це класно, що є можливість їздити, і класно, що є можливість отримувати досвід і укріплювати свій фундамент.
Але загалом я кажу, що артисти моніторять, так? Тобто організатора. Вони не йдуть на першого попавшого, який їм дає більші гроші.
Я думаю, що є артисти, які за гроші поїдуть. Типу, ну, просто я не можу навіть тикнути пальцем. Розумієш?
Добре, скажи, як бути тоді, будь ласка, бо у нас є саботаж.
Типу, я...
Якщо організатор сумнівний, якщо він вчора привозив Меладзе, а завтра привозить, умовно кажучи, Калуш, який на Євробаченні говорив за Азовсталь, люди не підуть.
Угу.
Люди не підуть на цей концерт. І як тоді бути? От ти з своєї точки зору, як артист, розкажи, будь ласка, як бути на місці тих діаспорян, які хочуть піти на артиста, хочуть його підтримати, ну але організатор дійсно йому гроші не пахнуть.
Угу. У будь-якому випадку ми всі вільні люди, і ми маємо право висловлювати свою якусь позицію. Якщо люди недовольні, люди приходять в коментарі і пишуть, і так і має бути. Люди приходять і кажуть, що для нас принципово, вони виражають свою позицію. Не хамить і лайном метати на вентилятор, ні, це вже якісь особистісні непропрацьовані штуки. Але прийти і сказати свою волю, що я люблю вашу музику, але я принципово не піду до вас на концерт, бо ви там співпрацюєте з якимось Васею Пупкіним, який там вчора, не знаю кого там, привозив якусь там російську групу там чи ще когось. Відповідно, типу, ну, все. І тоді будь-який гурт, я думаю, що він аналізує кількість тих, хто пишуть свої негативні відгуки, і приймає якесь рішення, чи він залишається, чи ні. Хтось може і залишиться. Він вважає, що, ну, типу, як 10 людей не прийдуть, а 300 прийдуть. Тому що цей організатор уже там має такий досвід, що він збере цих 300-500 людей. А йти до якогось молодого і, ну, всі ж очікують, що ти ще привезеш з туру якісь кошти, а як на тебе купили там 100 квитків і все, то які кошти ти привезеш? Ти, ну, майже в мінус там даєш цей концерт і коштів не привезеш. А люди ж очікують, очікування. Відповідно, хтось з артистів, напевно, приймає рішення в сторону грошей, зато потім приходить і каже, от диви, а я зато привіз 10 мільйонів. І люди швидко <laughs> на льоту перевзуваються, що не такий вже й страшний там тур-менеджер, який возить Меладзе, да, якщо він допоміг там якомусь, ну, грубо говоря, ну, типу, та, я розумію, про що ти.
Ну там Меладзе, Святочка Лобода і багато-багато інших. Та.
Типу, ну, у кожного це як ваги, і, напевно, і плюс позиція.
Просто
От, типу, ну, Я не знаю, мені здається, наприклад, до мене той, хто водить Меладзе, він би вже і не прийшов. Знаючи там, ну, мою позицію, те, як я себе поводжу в публічному просторі і про які свої там, не знаю, фундамент якийсь я кажу, то відповідно, ну.
Просто з іншої сторони, дивись, в чому цікава ситуація, що можна поїхати з якимось початківцем, українцем, українським організатором, який збере, ну, 100, 100, 150 людей, заробити певні кошти і допомогти.
Угу.
А можна поїхати вже з таким розкаченим, популярним організатором, який дійсно не дбає, він і тих, і тих везе, прийде на концерт тисячу півтори людей, заробити набагато більше коштів і тими коштами допомогти Збройним силам. Так де тоді ця правильна позиція?
Я думаю, кожна людина живе на своїх, ну, от базує своє існування на принципах. Правильна позиція така, яка, не знаю, не порушує твоїх принципів. Ну, от, типу, людська, от твоя, типу, якщо для тебе це ок, ну окей, нам з тобою не по дорозі, все. Люди просто, воно тоді відсівається. І, ну, для мене особисто моя позиція така, що кошти – це не виправдання, як от перевзування. От так. Ну, типу, от тому що ти прогинаєшся під організатора неблагочестивого, давай, ну, так скажемо. А для когось це виправдання. Ну, окей, нам з вами не по дорозі.
Ти в шоу-бізнесі вже досить тривалий проміжок часу.
Так.
Ти бачила різне, я думаю, до тебе приходили з різними запитами. Які такі найдивніші були, що ти відхиляла?
Щось чуже співати. Типу, коли тебе запрошують як артиста Альону Альону, яка читає реп, і просять от виконати якусь свою програму і в кінці заспівати там Меладзе. Просто як караоке. <laughs> Типу, звісно, я в житті таке не робила.
За гроші, так?
Ну, це прям для мене це якийсь крінж.
І сума неважлива, яку би тобі дали.
Так. Типу, ну, бо це якось, опять, це принцип життєвий. Якщо ти артист, ти несеш от себе. Я вкладаю там час, ті самі кошти в ту саму творчість, і для того, щоб іти співати якусь чужу пісню. Одна справа, якщо це, ну, не знаю, там, пісня, не знаю, Майкла Джексона покійного, чи там Кузьми, наприклад, тоді інша справа, якщо це доречно, якщо тема цього вечору підходить, чи там, не знаю, навіть якщо це корпоратив, якщо там власника чи там іменинника щось об'єднувало з цією людиною, це інша справа.
Угу.
А просто, от тому що, ну, якось, коротше, коли це недоречно, ну, ні.
А ти якимись піснями не своїми розбавляєш концертну програму, ну, скажімо, народними піснями або того самого Кузьми?
Ні, але у нас таке навіть от в турі було, що організатор проплатив роботу, не організатор, а власник клубу проплатив роботу місцевого звукача чи технаря до 9 вечора.
Угу.
І без 2 минут 9 <laughs> він прийшов і каже, я щас тумблер, все відключаю. І наш звукач, давай там з ним чуть не билися. І в кінці кінців я закінчила програму, але не було пісень на біс. Типу, нам вимкнули звук, все, нема. І ми вийшли, і, ну, от, або «Червону калину», або гімн в таких випадках. Ти йдеш і співаєш акапельно. Це не моя власна пісня, От, але ми з людьми співали, і от в турі після виконання цього він сказав: "Ладно, ще дві пісні співай".
Якісь такі технічні факапи бувають часто в іноземних турах? Ти ж їдеш не завжди своїм звукачем і.
Ні, ну не часто насправді. Єдиний факап, який стабільний, це те, що дуже пізно починається в них робочий день. Типу, от ми, українці, ми вриваємося зрання. Ранок прийшов, гоп-гоп-гоп, давай, давай, там щось, це, давай. А в них такі 2 години відкривається зал, можна прийти в 2:30, а що спішить? Типу, от в Україні, якщо в тебе є райдер технічний, то тобі весь сетап збирають, ти приходиш на все готове. У них ні, у них є людина, яка цей сетап привезла. Ну, якщо ти їй не скажеш нічого, вона не буде це встановлювати. І ти інколи тратиш кучу часу на те, щоб прийти і сказати: А чого в нас не стоїть діджейський пульт, чи там барабан, типу, в сенсі, у нас прописано, що воно має вже стояти.
Угу.
Ми ж плануємо час саундчеку з урахуванням, що ми прийдемо, все готове. І ця година забирається, інколи чек — це 20 хвилин. Просто так, за 20 хвилин тики-тики-тики, бум-бам, тарам-бам, все, наче звучить. Фу, все, треба людей пускати. Бо не буде же, щоб люди годину чекали.
Концерти Альони Альони починаються вчасно чи ні?
Ні. Зазвичай це десь 15-20 хвилин затримки.
Це нормально.
Ну, але не по моїй причині. Ми без 2 хвилин початок уже стоїмо заряджені. І я ці 20 хвилин теж, знаєте, можу сказати, я не сідаю, бо в мене наглажений костюм. Я жду, поки всі люди по пробкам доїдуть до концертів. От.
От мені так само цікаво, що робить артист, коли концерт на 7-му, вже 8-ма, і ще люди на вулиці стоять, кажуть, що організатори концерт почнеться скоро-скоро, але це скоро настає о 9-й. Що робить артист в цей час? Він просто стоїть так само, як люди чекають.
О, ну от так, ти стоїш, ти вдягнений, ти заряджений, ти чекаєш, тому що з хвилини на хвилину.
Угу.
Ти ж не знаєш спочатку, що 7-ма через 2 години. Ти думаєш, 20 хвилин, ну все, 20 хвилин, все, стали, почекали. 20 хвилин, ну добре, ще 20 хвилин, ходиш на носі, ковиряєшся, розспівуєшся. От, і ще 20 хвилин. Ну, ми так намагаємося, у мене таких, щоб великих, більше години. Але якщо це якийсь багатотисячник, ой, можна і годину <laughs> чекати, просто люди заходять, просто велика черга. А ті люди, що перші прийшли. Я теж колись була на якомусь концерті і чекала 1,5 години, поки вийде артист. І це, ну, мені, а я перша, одна, от ледь не перша прийшла. Ножки болять, ще, <laughs> вже хочеться танцювати, але вже не можеться, бо все болить.
Скажи, де легше загалом от виступати для тебе, для артиста, де публіка більш вибаглива, в Америці чи в Україні?
В Україні, напевно.
Більш розбалована така?
Чи... Так, тому що всі зараз їздять з турами, багато концертів. От, і, відповідно, наприклад, навіть європейська аудиторія, вона також стала розбалована. Дуже багато діаспорян приїхало, і дуже багато хто просто взяв гітару і поїхав в благодійний тур.
Угу.
І, відповідно, раніше, типу, українська музика, яка звучить в Європі, вона була більш екзотичною. І там українські артисти збирали тільки діаспору, і було небагато артистів, які могли зібрати локальних виконавців. От. А зараз, типу, вже люди не так ідуть на концерти, тому що, в принципі, кожен тиждень, як не один приїде, так другий, третій, четвертий, п'ятий, ти вже перебираєш, вже думаєш, йти чи не йти. Вже, типу, цього багато.
Але від цього якість, вона стала вищою, від того, що така конкуренція, напевно, це слово підходить. І в Україні, ти кажеш, багато артистів їздить. І навіть, ну, говоримо за Чикаго, відверто, у нас дуже багато артистів приїжджає, деякі по два, по три рази. Ті самі антитіла, ну, буває, що три рази за один рік вони виступають.
Вау. Ну, я не знаю. Це треба, по-перше, мати велике надбання пісенне, яке слухають. А по-друге, постійно вдосконалювати програму. От, типу,
Коли ти їдеш в тур? Тобто, коли ти можеш знову приїхати в Чикаго після сьогодні, ти от виступаєш, ну, 6-го, так? Коли ти знову би змогла приїхати і чимось здивувати людей?
чисто теоретично через рік. Бо за рік ти встигаєш наплодити ще якогось матеріалу, вдосконалити шоу, перезавантажитися, щось добавити. От. Тому що також надбання музичне є і старе, тобто хтось чекає старого хіта, але в будь-якому випадку я б з одним і тим самим не їздила. Ну, типу, ну, можливо, коли там вже буде 40 років кар'єри, знаєш, і будуть такі хіти-хіти, і люди хочуть тільки хітів-хітів, тоді ти їдеш. Але поки є ще простір і час для того, щоб рости, відповідно, я зацікавлена, наприклад, в тому, щоб рости. Я би приїхала через рік, півтора, ну рік, думаю. Але треба за цей час зробити класні пісні.
Ти згадувала, що минулого разу ти їздила з Джері Хейл і з Колею, так?
Так.
Це було, ти казала, у 22-му році.
Так, ми взагалі, ну як три бомженяти, <laughs> просто з валізами цими. І нас покликали, тут робили таку благодійну штуку. Боже, я не назву зараз прізвища, я дуже втомлена.
Ну, менше з тим.
Так, якийсь режисер дуже відомий.
Угу.
Ми переспівували пісню Девіда Боуі, дуже відому.
Вау.
І в нас зняли, от я, Настя і Яна. І воно вийшло тільки в цьому році, тобто минуло 3 роки. І там знімали ще Міку Ньютон, яка тут живе, і знімали Клер, співачку в Україні, от сучасну, бо тоді 3 роки назад Клер не було, так би, скажімо, в просторі її.
Угу. Не та була. <laughs>
І нас вставили туди, я куплет свій писала. І от показують Міка Ньютон, вона сучасно одягнена, гарна, ухожена. Клер така сама, ходить вже по сучасній Україні. І ми просто, вибачте, три задрипанки в 22-му році, футболки такі, не косметики, от просто такі, але воно так виглядає, ну, абсурдно. Люди ж не знають, що це ми в 22-му році, коли приїхали в цей тур, коли задача була єдина йти по всім волонтерським центрам, просити допомогу, дякувати за підтримку, збирати гроші і так далі. Ти це не поясниш, люди подивляться і скажуть, що це таке? І там просто є один кадр з нами трьома, а наші куплети ми попросили всі троє, тому що розуміємо, ну як, я вчора була на Євробаченні, а тут така, і воно, Альона, Альона, я не знаю, з клумби вийшло.
Ну, це було до Євробачення ще, так?
В 22-му, 3 роки тому.
22-й, та.
Тобто, ну, так.
Давненько. Я чому питаю, загалом просто як Їхати в тур, то легше, коли ти одна і ти основний, скажімо так, перформер на сцені, чи коли є ще поряд з тобою, ну, знову, Джері Хейл, Кола, це можуть бути інші виконавці. Як легше вам?
В залежності виключно від особистісних рис характеру.
З ким ти виступаєш?
Чи ти командний гравець, чи індивідуальний? Ні.
А в чому полягає командність?
Тільки в тому командність. От я командний гравець, я можу собою заполонити і всю сцену сама. Але я наскільки не жадна, я наскільки люблю, коли є ще хтось, от мені так класніше. Не тому, що мені ліньки, та я і сама скільки виступаю, типу. Але я привикла, що в мене є бек-вокалісти. І я, типу, не скидаю на них всю роботу, а я люблю ще підкреслювати їх, розкривати їх. От я така людина. А є артисти-індивідуалісти. Їм складно навіть бек-вокаліста в своє життя впустити, не говорячи ще про те, щоб вони везли з собою якийсь, наприклад, опенінг. А я навпаки тільки за. Якщо ми... Плюс з точки зору, що продажів квитків, це класна історія, якщо ти їдеш ще з кимось, з ким ця твоя аудиторія не зовсім пересікається. Ну, зрозуміло, що ти там не привезеш реп і рок разом.
Угу.
Хоча, якщо будуть спільні пісні, фіти і так далі, то, можливо, навіть і краще, так, тому що ти збираєш більше людей, які прийдуть саме через те, що ти об'єднуєш дві різні аудиторії.
Чи правда, що артисти спеціально деколи записують спільно пісню з кимось з іншого зовсім поля артистом, щоб потім їх двох запрошували в тур, на концерт, і щоб легше було зібрати людей?
Ну, прям так спеціально в моїй практиці, я думаю, це світова практика взагалі така існує.
Це не...
Якщо ми говоримо про музичний ринок, наприклад, там, Америки, коли він, чи там Запорєбріка, <laughs> да, бо він здоровенний.
Угу.
От. У нас складніше з цим саме для концертів навряд, і я думаю, це роблять не імениті артисти, а навпаки початківці, бо вони єднаються, бо вони намагаються таким чином об'єднувати аудиторії.
Угу.
Але якщо ми говоримо про іменитих артистів, то більше не для концертів, а якраз таки для того, щоб музику старшого артиста прийняла молодша аудиторія, наприклад. Або навпаки, для своєї старшої аудиторії розкрити якогось молодого потенційного виконавця. І це, ну, це правильно, грамотно, і, типу, я дуже за такий двіж. Це
Тебе дуже багато колаборацій є, ми не будемо зараз їх всі називати.
мільйон.
Мільйон, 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 10.
<laughs>
А чи є якась, за якою ти жалієш? Можна називати ім'я, чи просто чи є якась така, що ти, ну, навіщо я це зробила?
Ну, прям жаліть, це, мабуть, неправильно.
Ну, або розчарувалася, можливо, в людині.
От. Я би сказала, що я раніше працювала в великій команді, і останнє рішення було не зі мною, бо я командна людина.
Угу.
Що, типу, я виражала свою думку, але якщо більшість була за щось, то ми могли робити якісь вчинки, тому що за них була більшість. І тому я не жалкую про це, тому що я не йшла в упор. Я дуже поважаю людей, з якими я працювала.
І от коли... Але інтуїція підказувала, що краще було б цього не робити. Ну, але вже є, як є. Відповідно, я не жалкую, але я розумію, що це був неправильний крок. Все-таки моя інтуїція була переважна. Не треба було це робити, як би там, не знаю, ти когось там не поважав, чи не захоплювався чиєюсь там творчістю, чи талантом. От, є співпраці, які понесли наслідки. Так, і я розумію, чому, тому що десь всередині моя особиста позиція відрізнялася від командної.
Ну, все ж таки, напевно, найпопулярніша твоя колаборація — це з Джері Хейл, та?
Конечно.
Це, ну, зрозуміло. І ми зараз не будемо говорити про Євробачення. Думаю, ти вже давала купу інтерв'ю і коментарів. Просто цікаво, чи у вас після Євробачення люди навчилися розділяти, розрізняти, чи ви лишилися як дві особистості? Чи не було такого, що ви йдете як, от, вибач на слові, як комплект, що ви тільки єдине ціле?
Єдине ціле. Абсолютно ні. І навіть на це Євробачення, Яна була на самому Євробаченні, я працювала в Україні.
Угу. Так.
От. Відповідно, типу, абсолютно ні. Чому? Тому що після закінчення Євробачення якраз кожна із нас пішла в ту сферу, яку вона відклала на рік, <laughs> щоб оце разом поїздить, поки та все. От Яна далі пішла, вона альбом випустила, який вона готувала до Євробачення. Просто от кожна кинулась, і ми сепарувалися якраз для того, щоб приділити час тому, що ми відклали давно і далеко. От. Але це не означає, що ми не з'єднаємося ще раз.
Ще може бути.
Та коли прийде цьому час і так далі.
Знову на Євробачення? <laughs> Життя.
Життя покаже, що... Ну, я більше думаю, що Яна має амбіцію сольно піти на Євробачення. Тому вона більше в цій тусовці проводить час, вона з неї не виходить, вона там міцно стоїть на ногах. І ця її амбіція, і я підтримую її цю амбіцію абсолютно.
А ти маєш якісь амбіції ще десь брати участь в якихось змаганнях, конкурсах, кудись їхати, виступати перед кимось, комусь щось доводити?
Ну, от прям доводити ні, але в мене є свої амбіції, і музичні в тому числі, от, і взагалі творчі, бо я ще не просто там співак, я ще діяч.
Угу.
От мені подобається багато про що говорити, піднімати якісь теми, далі робити якісь соціальні проекти. Я від соціальних проєктів прям дуже кайфую, бо я такий волонтер там з 9 класу, грубо кажучи, а це соціальна робота і з людьми з інвалідністю і так далі. Я багато з ким працювала, і мені подобається взагалом, якщо в мене є можливість ще там сказати якусь... Тобто, якщо ми зараз візьмемо навіть моїх фоловерів, є частина людей, яка на мене підписана, але не слухає мою музику. Просто їм не імпонує цей жанр, але я імпоную їм як людина. І є люди, які люблять мою музику, але їм абсолютно не імпонує моя діяльність. Типу, що ти репер, ти должна роз'єбувати, йоу, реп, шмеп, воу. А ти така поп-жінка пішла, говориш за права жінок, така там щось там за фемінізм, за бодіпозитив і так далі. Типу, фу, це не по-реперськи. Типу, от і так і є. Але я всеціло така, яка я є. І, відповідно, мене цікавлять різні сфери, і поки вони мене цікавлять, поки я й буду цим займатися.
Кожен артист, як ти кажеш, дійсно, він має якусь свою мати відповідальність і щось, якусь місію, якийсь меседж нести в люди. Твої меседжі, вони, ну, я, в принципі, здогадуюсь, які вони, про що вони, але якщо ти можеш зараз їх озвучити і чітко дати зрозуміти, що я так, я виступаю, я в цьому навіть турі, я буду виступати, співати, але окрім того, я ще хочу вам це, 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 це розказати і донести такий меседж. Який це меседж?
Ну, один із основних меседжів, які я несу, це проговорювання знову і знову якихось простих життєвських істин, звичайних, простих, про те, що добро перемагає зло, про те, що якщо ви наповнені щастям, то треба це щастя, ну, типу, коли істина в тому, що ти більше наповнюєшся, коли ти більше даєш. Треба віддавати для того, щоб себе наповнювати. Це, напевно, основна штука. Ну і, звичайно, я пронизую релігію більшість своєї творчості. От, як не крути. І навіть в цей тур я приїхала з благодійною місією, тому що я збираю кошти на перебудову будівлі для дітей-сиріт. Відповідно, от, типу, така от місія, що про дітей думать. Я постійно між піснями говорю, якісь, от нагадую про те, що коли всі люди, про єднання, да, що коли всі люди об'єднуються, співаючи навіть якусь там пісню, не знаю, це як молитва, воно десь летить в небо, і Бог нас почує. Типу, ну от якісь такі речі. І, звичайно, про якусь от нашу там толерантність, чи про те, що треба сприймати людей такими, які вони є, і давати їм оцей творчий простір, свободу бути любими. І це дуже важливо для мене.
Тобі люди дають фідбек, відгук після концерту, чи, можливо, десь пишуть в соціальні мережі.
Та, звичайно, хтось пише в особисті, хтось викладає змонтовані рілзи з якимось там описом, хтось зразу після концерту, коли я виходжу фотографуватися, зразу мені тіраду таку та-та-та-та-та-та-та-та-та. От все. Комусь не подобається, хтось може там сказати навпаки, що все, не моє. От.
Ідеальних немає людей.
Не, ну, це смаківщина, звичайно.
Так. І давайте і завершимо саме концертом в Чикаго. Так, знову ж таки нагадаю, що 6 червня він відбудеться. Зараз буде перед вами афіша. Ви бачите адресу перед собою, а за локацію...
Двері в 6 відчиняються, концерт в 7, так що в 6:30, щоб всі були як штик.
Двері... Ага. Шоу починається в 7, та <laughs> 6:30, як штик, щоб вас порахувати і пустити всіх.
<laughs> Так. Так.
Ну, Альона, насправді, я знаю, що в Чикаго ти ще будеш так само мати певні такі, можливо, колаборації. Не знаю, чи ти це афішувала з дітками, так? Ти будеш виступати.
Так, звичайно. От, до речі, два роки тому, коли ми їхали, вони також просилися, і от тоді, будучи декілька артистів, і, ну, взагалі, та, я якось, я не усвідомлювала, типу, моя творчість, і пушка-пишка, і діти, і в мене там і матюк якийсь є, знаєш, і я, типу, ну, я б їх задавила просто.
Важко було, так?
А зараз, коли в мене вийшла пісня «Тато», коли от Тереза Марія об'єднала кількох дітей, звичайно, коли стало питання, можна?
Угу.
Звісно, можна. Ну, все, ситуація змінилася, шоу змінилось. У мене є для них простір, у мене є для них місце.
І ти змінилася. Я думаю, за ці останні роки ти так само змінилася.
Дуже. Да, всі кажуть, коли буде пушка-пишка? Я говорю, коли в Емінема буде ще один з Емінем шоу? Ніколи не було, да, чого від мене завжди?
<laughs> Я змінилася, ну, друзі, ну, я пішла далі.
Друзі, любіть такими нас, як ми є. Альона Альона була сьогодні в нашій студії, або Альона Олегівна, як ми представили на початку.
Так. Всім дуже дякую. <laughs>
Дякую, що завітала. Дуже приємно було поспілкуватися.
Дякую.
Дякую.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.